Убивча стихія негода вдарила по південних штатах Америки. 18 людей загинуло, сильні грози і торнадо поруйнували тисячі будинків, дерева повиривало з корінням, а електролінії пороздирало. Негода триває третій день. Найбільше постраждали штати Джорджія та Міссісіпі. В останньому зафільмували це відео. Руйнації колосальні. Метеорологи зафіксували, сила вітру сягала 220 метрів на секунду. І вони прогнозують нові шторми і торнадо. Тому місцева влада оголосила надзвичайне становище. Втім, загиблих ще півсотні людей поранено. Ернест зі Скотсвіла, що в Техасі, дивом уцілів. Нині разом із родиною та друзями він розгрібає завали того, що колись було його домівкою.
Be my house right here and stuff. When I heard the wind blowing and stuff, come to the front door, look across the field and stuff like a tornado.
Ось тут був мій дім. Коли я почув сильний вітер, то вийшов до передніх дверей і побачив у полі торнадо.
Got back on the inside and stuff, and there it goes.
Я заховався всередині, і тоді почалося.
The house shifted three times and there it goes and stuff.
Будинок тричі зрушило з місця. Я накрив голову руками, а підлога здригалася.
Covered my head and stuff. Next thing you know, getting off the floor.